Я все ще в Києві. Я була серед вас на Майдані ввечері, і мене вразила рішучість українців, які виступили за європейську перспективу країни. Нині, кілька годин тому, я з сумом спостерігаю за тим, як міліція застосовує силу, щоб прибрати мирних людей з центру Києва. Владі не потрібно було діяти під прикриттям ночі, щоб розпочати спілкування з суспільством за допомогою міліції.
Сполучені Штати Америки висловлюють огиду до рішення української влади задавити мирний протест на Київському майдані спецслужбами, сльозогінним газом і кийками, а не повагою до демократичних прав та людської гідності. Така реакція неприйнятна і недостойна демократичної країни.
Відгукнулися і європейські дипломати. Карл Більдт охрестив сьогоднішню ніч на Майдані протистоянням Євразії та Європи.
Євразія проти Європи цієї ночі на вулицях Києва. Репресії проти реформ, влада проти народу.
Україна остаточно підірвала довіру світу. Ось таке заявили сьогодні литовці і поляки. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус заявив, українська влада відтак недостойна головувати в ОБСЄ. Цю ж позицію підтримали і в МЗС Польщі. Там українського посла навіть викликали на килим, аби пояснив дії української влади.
Дії поліції проти мирних демонстрантів показали не лише неповагу влади до європейських цінностей, але й її цілковите небажання до діалогу з представниками громадськості і опозиції. Це також показало повне ігнорування закликів представників ЄС та США, які нині в Києві, не вживати надалі ніяких заходів, що можуть тільки погіршити ситуацію. Дії влади підривають її позицію як голови ОБСЄ. Українська влада за надзвичайно короткий відрізок часу за цю ніч втратила всю довіру.
Ми звертаємо особливу увагу на те, що операція спецназу відбулася під час візиту представників ЄС та США, які закликали розв'язати суперечку через діалог. І ми шкодуємо, що застосування сили проти демонстрантів сталося попри головування України в ОБСЄ, що ніяк не може примиритися з тим, що ми бачили сьогодні в Києві.